Кого я не запрошую в команду? Три червоні прапори кандидата. Чому це важливо? 14 років MLM навчили: три червоні прапори дорівнює 99% провалу. Краще сказати ні одразу, ніж втратити час і нерви. Моя команда – моя відповідальність. Я не беру токсичних людей. Червоний прапор 1. Хронічний песиміст. Це не спрацює, у мене нічого не вийде, всі кажуть, що MLM – це піраміда. Шукає причини, чому не вийде, замість шукати рішення. Чекає провалу ще до початку. Чому не працює? MLM – це про віру в можливість. Песиміст вбиває команду. Перший місяць без результатів. Я ж казав, не працює, кидає. Заражає песимізмом інших. Червоний прапор 2. Хочу швидких грошей без роботи. Скільки заробітку за перший місяць? Коли буде пасивний дохід? Шукає магічну кнопку, а не систему. Не готовий вчитися. Хоче готовий результат одразу. Чому не працює? Через 2-3 тижні. Де гроші? Розчарування. Кидає. Не розуміє. MLM – це бізнес, а не лотерея. Червоний прапор 3. Нечесність. Людина бреше про досягнення, досвід, можливості. Маніпулює фактами, щоб виглядати краще. Обіцяє клієнтам нереальне. Чому не працює? Страхування – це довіра. Нечесний консультант дорівнює зруйнована репутація. Не готовий вчитися. Я і так все знаю. Токсичний. Скаржиться, звинувачує інших, створює конфлікти. Без фінансової дисципліни. Хоче заробляти, але не може знайти до 30 тисяч гривень на старт. Якість команди важливіша за кількість. Не бійся відмовляти. Це захист твоєї команди і твого часу.